Не боятися розумно ризикувати. Треба мати власну особисту стратегію і стратегію бізнесу.
Для мене це як професійне свято побути в колі тих людей, з ким ми разом щось створюємо.
Це ком'юніті, завдячуючи якому от завтра зранку я зберу команду і скажу: добре, а тепер я чітко розумію, куди нам треба йти.
Коли ти чуєш від професіоналів ринку, ти надихаєшся цим і ти втілюєш це в своїх власних кроках.
Україна заслуговує і просто має зробити свій український прорив.
Як стратегувати в умовах невизначеності, як знаходити в собі ресурс, рухатись далі і будувати проекти мрій, країну мрій. Ми створюємо простір, де стратегія стає дією.